Добрий день! Вас вітає Кам'янський професійний ліцей з проєктною роботою на тему «Вплив різних мийних засобів на структуру тканини». Експеримент складається із двох частин – підготовчий та практичний. Використовуємо лоскутки різних структур тканини. Це поліестер, ситець та бавовна. Плями ставимо кавою, олією та чорнилами. Ставимо плями кавою на всі лоскутки. Тепер переходимо до олії. Тепер переходимо до чорнила. Для видалення спеціалізованих забруднень із робочого одягу лицювальника-плиточника найефективнішим засобом виявилось господарське мило. В експерименті ми тестували видалення гідрофобних просочень, мастик, таких як рослинна олія, каву як натуральний барвник для затонування затирки і декоративного покриття, чорнила як фарбувальний пігмент. Господарське мило показало найкращі результати в очищенні більшості забруднень, особливо від мастик. Дослідження ефективності різних мийних засобів продемонструвало, що господарське мило добре справилось з пилом, олією як залишками гідрофобних просочень, тоді як пральні порошки та відбілювачі не завжди давали бажаний ефект. Водночас жоден із засобів не впорався повністю з чорнилом і фарбувальними пігментами. Їхнє виведення вимагає використання додаткових розчинів, таких як спирт або ацетон. Щодо матеріалів спецодягу. Синтетичні тканини, поліестер легше очищалися від гідрофобних просочень і мастик.
Тоді як натуральні тканини бавовна сильніше вбирали забруднювання, що ускладнювало їхнє видалення. У таких випадках попереднього замочування у розчині господарського мила значно покращувало результати прання. Чи варто переплачувати за дорогі засоби, якщо основні забруднення – це будівельний пил, цемент, олія, гідрофобні просочення, то господарське мило є оптимальним вибором, оскільки воно ефективно очищує одяг, не пошкоджуючи тканину. Загалом, господарське мило залишається найкращим варіантом для догляду за робочим одягом лицювальника-плиточника завдяки своїй доступності, екологічності та ефективності.